І, і в машинах цей, ці російську, цю російську музику. Це пропаганда української пісні. Це є саме головне, ключовий момент на сьогоднішній день. Особливо це стосується е, областей, які знаходяться в центральній частині України, на півдні і на сході, які дуже полюбляють російську пісню, так, а не чули про фестиваль Червоної рути.
А на, а як ви вважаєте, наскільки це вплине на молодь, чи, чи вплине взагалі?
Це вплине на молодь з підтримкою держави. Якщо буде підтримка держави, буде ж масштабні будуть рекламні, рекламна пропаганда, це, це вплине тоді на молодь. Це має бути обов'язкова підтримка держави. Бікбордами, українською музикою, нагадування про нашу українську ідентичність, про фольклорні пісні. Там дуже великий спектр. Це залучені діти від там, десяти років і вище. Тому це дуже таки важливо на сьогоднішній день.
Дякую, що